Доброго дня! Мене звати Лакутій Ольга, я є координатор вагітних. Сьогодні хочу розповісти вам про спостереження вагітних в нашому медичному центрі. Що, Марічка, у нас сьогодні призначена кардіотокографія, так? У нас є два пакети спостереження вагітності. Пакет «Максимальна турбота» та пакет «Максимальна турбота плюс», який містить неінвазивну пренатальну діагностику плода. Згідно наказу, всі обстеження ви будете проходити в нашому медичному центрі. Це є аналізи, генетичні скринінги, У З Д-діагностика по різних термінах вагітності, перебування в денному стаціонарі. Якщо ви обираєте наш медичний центр, то всі ваші візити будуть вчасно заплановані. З тридцятого тижня вагітності наші вагітні частіше відвідують медичний центр. Це є релаксуючі процедури, косметологія та масаж та відповідальна школа батьківства, на якій ми вас ретельно підготуємо до пологів. Ви отримаєте максимальну підтримку та турботу, перебуваючи в нас на обліку в нашому медичному центрі «Клініка Альтернатива». Записуйтесь, чекаю вас.